Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дойко. І це програма «Столиця». Власне, головні теми сьогоднішньої нашої розмови – це розвиток малого та середнього бізнесу, податкова та митна політика України. Поговоримо про взагалі економічний розвиток нашої держави, куди ми йдемо, як ми йдемо, з огляду на непросту політичну ситуацію, на війну Російської Федерації і України виникло багато проблем. Зокрема, це стосується східних регіонів нашої держави, але це наша держава, це єдина Україна. Тому як, власне, там ситуація виглядає, як центр контролює, скажімо, там так, те, що відбувається на Сході, власне, про це все ми сьогодні будемо говорити. І я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Оксана Продан, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Удар», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики. Пані Оксано, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що до нас завітали. Я нагадаю, принагідно, ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон незмінний 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, ставте запитання, висловлюйте думку. Ми, я вже вкотре наголошую, завжди відкриті для спілкування, будь-які запитання, будь-які точки зору. Я так здалеку, може, почну. Ну, те, що Верховну Раду всі вже воліють, що треба, щоб змінився склад, треба дочасні вибори. Але ж, ну, точно відомо, що, скажімо так, не всі там депутати в Верховній Раді не приходять на свої робочі місця. Дехто ж, очевидно, вже працює. У вас такий реально серйозний комітет з огляду на непросту економічну ситуацію, фінансову, банківську, скажімо так, діяльність, от, податкової і митної політики. Які головні питання от сьогодні у вас на порядку денному?
Насправді Верховна Рада повинна бути переобрана восени, але незважаючи на це, ми повинні все зробити сьогодні, щоб людям уже сьогодні було, ну, як мінімум легше жити або створити якісь умови на наступний розвиток економіки. Сьогодні є декілька питань, які розглядаються саме в нашому комітеті «Податкова митна політика». По-перше, це законопроект, який вже схвалений в першому читанні, який змінить оподаткування депозитів, тому що згідно з діючим законом, згідно з діючим податковим кодексом, з 1 липня повинні вступити в дію вже норми, які оподатковують депозити і які знімають банківську таємницю, тому що там іде диференційоване оподаткування і, відповідно, в залежності від доходів треба різну ставку платити, а про це повинна знати податкова. І це викликає, ну, велику масу питань.
Ну, звичайно.
Тому є сьогодні в парламенті в першому читанні прийнятий законопроект, який має на меті спростити сплату цих податків, зменшити навантаження. Я би дуже хотіла, щоб ставка стала лінійною, щоб це була одна ставка, а не багато різних.
Угу. Угу.
Це моя така позиція. І відновити банківську таємницю для того, щоб хоч щось цій державі було захищено у людини перед різними і контролюючими органами, не тільки органами влади. Це один законопроект, який є дуже складний. Інший складний, набагато складніший, він має ще політичну складову в собі. Це в нас в комітеті розглядається теж до другого читання проект стосовно оподаткування бізнесу в Криму.
Так.
Був прийнятий закон стосовно тимчасово окупованих територій, стосовно Криму. Він вирішував всі питання, які стосуються Криму, крім економічних. І от зараз у нас в комітеті розглядається до другого читання питання, як повинен працювати, не працювати бізнес український в Криму, як повинні відбуватися відносини між тією територією, яка є українською, але яку Росія вважає своєю, відповідно, замитнення, розмитнення.
Так.
Ми повинні зараз до другого читання підготувати закон, який дасть можливість бізнесу розуміти, де він знаходиться взагалі, той, який...
Ну, а потім, мабуть, очевидно, вирішувати, працювати там в Криму чи не працювати. Можливо, так, так?
Звичайно, це взаємопов'язані дуже речі.
Так.
Це другий проект, який є в нашому комітеті.
Угу.
І третій, так само важливий проект, який стосується податкового компромісу.
Угу.
Останні декілька років, і всі про це знали, бізнес, який займався великими оборотами, який займався, це навіть не олігархічний, а просто бізнес, який займався системними великими операціями, не міг нічого робити без того, щоб частину обороту не віддавати сім'ї президента колишнього.
Так.
Тому всі ці підприємства зараз знаходяться під мечем податкових органів, тому що тоді не дуже всі крилися, їх прикривала тодішня податкова. Тепер прийшла податкова, яка перевіряє попередні операції, каже: хлопці, а ви ж тут не доплатили. А вони платили, тільки платили в іншу кишеню, не в державну.
Вони то платили, так. Так.
І питання, чи ми зараз закриваємо весь цей бізнес, тому що до нарахування їх закриють, чи ми зараз знайдемо ту правильну серединку, яка дозволить бізнесу з одного боку задекларувати ті кошти, які вони тоді перераховували на користь недержавних кишень.
Угу.
Частину, все-таки невеликий податок вони повинні будуть сплатити, бо держава теж повинна отримати хоч якусь компенсацію, так, і працювати далі чисто вже виключно із сплатою податків до бюджету.
Угу. Ну, щось мати з цього, так. Угу.
От я сьогодні більше ніж півдня витратила на те, щоб готувала поправки саме до цього третього законопроекту, тому що це, ну, достатньо складний процес, і це треба зробити.
Так.
І є ще один проект, яким я особисто сьогодні займалася, це профільний комітет по банківській діяльності, але я є членом робочої групи, яку створив голова Верховної Ради.
Угу.
Це питання по Впорядкуванню валютних кредитів. Це сьогодні питання, яке стоїть перед 14 тисячами наших сімей українських, які мають проблеми з поверненням валютних кредитів. І є робоча група, в якій активну участь приймають представники Нацбанку, депутати. Є багато активних позичальників, які шукають виходу з цієї ситуації. І це теж, ну, теж проект, який стосується оподаткування економіки, над яким я працюю. Я знаю, що працюють і депутати мого комітету.
Ну, серйозні питання. Давайте послухаємо нашого глядача. Далі ми продовжимо. Будь ласка, говоріть, ми вас уважно слухаємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пані Оксана Продан, ви дуже відповідальна людина у Верховній Раді, тому що, наблюдаючи вас, це з вами спілкується член Координаційної ради Майдану Степан. Я би хотів би вам задати питання з приводу податків. Скажіть, будь ласка, чого в нас на Україні дуже великий подоходний налог стягується? Ні в одній країні такого великого подоходного налогу не стягується. Якщо людина 1200 получає зарплату, із них обов'язково 200 гривень відчитується, і людина получає 1000 гривень зарплату. І друге, що хотів, як можна з вами з'єднатися, взяти ваші координати, щоб ми з вами поспілкувалися?
Пане Степане, Дякую за питання, за добрі слова.
Дякуємо дуже, пане Степане. Прошу, будь ласка.
Стосовно податку з доходів фізичних осіб, ото що з зарплати, насправді, оті 200 гривень, про які ви сказали, то ви ще не про все знаєте. Насправді, людина, отримуючи, от якщо нарахували 1000 гривень заробітної плати, 15 або 17% податок з доходів фізичних осіб і плюс 34,7 мінімум, а іноді і 49% на цю заробітну плату нараховується ще єдиного соціального внеску. Оце сумарно виходить з нарахування на заробітну плату не менше 49%, а в залежності, якщо це небезпечні види діяльності у людини, то буває доходи і за 70% треба віддати державі, перш ніж отримати те, що залишилось, да, в бюджеті.
Угу.
Тому ми маємо стільки нелегальної заробітної плати, тому люди вибирають, коли приходять працевлаштовуватись, кажуть, а мені не треба легально, ви мені дайте на декілька сот більше гривень, тому що людям сьогодні це важливо і сьогодні ці гроші важливі. Є законопроект, співавтором якого я є, ми внесли від фракції «Удар», про зниження ставки єдиного соціального внеску практично вдвічі. Він зареєстрований ще в грудні 2012 року, ще до нього черга не дійшла, але я сподіваюся, що найближчим часом все-таки в парламенті це питання буде піднято, тому що без легалізації заробітних плат не буде легалізації доходів, не буде легалізації економіки.
Угу.
І що дуже важливо для тих людей, які працюють, ці люди, які не отримують легальну заробітну плату, вони не є застраховані для держави.
Зрозуміло.
Вони в разі якогось нещасного випадку чи навіть хвороби не отримають жодного захисту від держави, тому що не були сплачені податки. Пане Степане, стосовно моїх координат, на сайті Верховної Ради кожен депутат має свою сторіночку. Якщо ви знайдете, наберете на головній Головна, народні депутати Оксана Продан. Там є і моя електронка, і мій номер телефону. Будь ласка, я з задоволенням з вами зв'яжуся.
Пані Оксано, послухаємо наступного нашого глядача. Будь ласка, говоріть.
Алло, доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
Пані Оксана, я хотів би задати запитання. Я перепрошую, чуть-чуть запізно включив телевізор, але все-таки я підприємець, який по третій групі, як фізична особа-підприємець. І ми прекрасно розуміємо, що ці групи поділив нам минулий режим, якби подарував. І все-таки наскільки реально в цьому році прийняти ці зміни чи поправки, і наскільки воно буде якби швидко введено практично в життя. Спасибі.
Дякуємо дуже за дзвіночок. Прошу, будь ласка.
Я насправді про третю групу хочу сказати, що попередній режим нам нічого не дарував. Я хочу нагадати, що в 2010 році ми виходили з акціями протесту і відстояли спрощенку взагалі як факт, що вона може бути. А в 2011 році я особисто і Всеукраїнське об'єднання «Фортеця», це лідери підприємницьких об'єднань з усієї України, з січня по травень постійно працювали і з Кабміном, і з тепер моїм комітетом, випрацьовували ту редакцію, яка є.
Так.
І якщо сьогодні третя група є до мільйона гривень, і ви можете працювати, то дай Бог, щоб ми її зберегли. От я сьогодні все роблю для того, щоб спрощену систему ніхто не рушив, хоча були такі бажання. Хоче хтось рушити спрощенку, будь ласка, от режим попередній придумав собі останні шосту і сьому групи до 20 мільйонів, це малого бізнесу і середнього не стосується, оте можете забирати. А перша, четверта група – це ті групи, які сьогодні потрібні. І я сподіваюся, що третя група не втратить в тих можливостях, які сьогодні є і в майбутньому.
223 09 71, будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування. Пані Оксано, ну не нами вигадано, що гроші люблять тишу. Якщо говорити про, скажімо так, перспективи виведення економіки з тіні, от ви про це вже сказали, з огляду на непросту ситуацію політичну, на оці коливання, оці економічні зміни, скажіть, наскільки є вірогідним, що в людей, в підприємців, в малих, в середніх, да і в великих буде отака от, скажімо, сформовуватися довіра до перспектив, до влади загалом? Тому що, от, наприклад, пересічним громадянам їм легше десь якісь гроші десь в кубишку, там, в подушку покласти, ніж запустити в якийсь там оберт. Вони не вірять банкам, вони не можуть спрогнозувати, що буде через тиждень, через рік. В нас від виборів до виборів змінюються підходи, змінюються погляди. А економіка така річ, не мені ж вам розповідати, яка, ну, має не залежати від того, яка погода, хто при владі. Як от, на вашу думку, в цьому напрямку порядок наводити?
Я абсолютно переконана, що довіра, якої зараз насправді немає ні в суспільстві, ні в економіці, ні в відносинах громадян і держави, вона відновиться тільки після того, як буде відновлена судова гілка влади.
Так.
Як би ми не говорили про дерегуляцію, про боротьбу з корупцією, про умови ведення бізнесу і все інше, поки у нас не будуть захищені закони, поки не почнуть виконуватися закони, а це можливо тільки коли через суд будуть заставляти їх виконувати, тому що судова гілка влади – це той механізм, який забезпечує виконання законів.
Так. Угу.
Через суд можна заставити прокурора виконувати закон, через суд можна міліціонера зняти з роботи, якщо суд непродажний. Так от, коли суди почнуть працювати, почне відновлюватися довіра держави до громадян, громадян до держави, тому що кожен буде знати, що закон невідворотній, коли буде працювати саме судова гілка влади.
Знову ж таки, не всі судді, такі як відомий суддя Зварич, тобто є і нормальні, чесні люди, але, можливо, це я так просто уявляю ситуацію, що ті умови просто людей деяких загнали в ситуацію, коли вони по-іншому не могли діяти. От про люстрацію суддів зараз дуже багато і говорять, і пишуть. Люструвати це як? Це всіх змінити. Тоді і чесні люди просто будуть сидіти і думати, ну а за що? А я то тут в чому винен, так? А де взяти інших? І де гарантія, що ті, які прийдуть, теж, скажімо так, рука там десь до маракуї не потягнеться, і хтось, можливо, як відома людина говорила, там, засівати, прийшов на 1,5 мільйона, засіяв. Я просто засівальщика хочу цього побачити. Я вже в одній передачі говорив, це ж хто має так прийти, щоб на 1,5 мільйони засіяти? Це добрячий такий засівальщик. От як тут не опалитися, скажімо, як тут не помилитися? Прошу.
Я згідна з вами абсолютно в тому, що і судді є порядні, і чиновники є порядні, тільки частіше чомусь ми попадаємо на інших.
Так, так.
Але те, що там є порядні люди, і ми повинні все зробити для того, щоб їх зберегти, це однозначно. Саме тому, можливо, довго готувався проєкт про віднову довіри до судової влади, цей же закон був прийнятий, але так сталося, очевидно, що більшість в тій системі не дуже порядні.
Угу, угу.
Чому? Тому що згідно з тим законом, прийнятим Верховною Радою про віднову довіри до судової влади, були зняті керівники всіх спеціалізованих судів, дана можливість Вищій раді юстиції призначати, обирати нових керівників цих судів, і якось воно потихеньку йде на те, що вони всі повернуться.
Угу. Так.
І тому зараз готується, є в парламенті декілька законопроєктів, тільки від фракції «Удар» внесено два варіанти люстрації саме чиновників, це загальної люстрації.
Угу, угу.
І тут важливо саме те, що ви говорите, не викинути тих, які вміють працювати і які працювали чесно, але не допустити до майбутньої влади, в майбутню систему, тому що ми що робимо? Ми міняємо систему, це один процес, і паралельно з ним повинні Відкинути тих корупціонерів, які по-іншому жити не можуть. Так от нам потрібно зробити так, щоб в нову систему, уже не корупційну, зайшли тільки ті, які хочуть справді служити країні.
Не потрапили оці от люди, да? Угу. Ну, дай Бог вам успіху, бо це дуже-дуже непроста робота. Ми послухаємо зараз глядача, а далі продовжимо. Будь ласка, говоріть. Алло. Будь ласка, слухаємо вас.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий вечір.
Продан вопрос. Скажите, пожалуйста, почему нету этой программы «Турбота»? «Турбота» отменена или как? Вот выделили деньги, никак нельзя получить. За 1200 пенсию надо онкобольной лекарства покупать, инвалид второй группы тоже от инфаркта покупать. И затянуть пояски? Так как можно пояски затянуть? Так пускай депутаты затянут пояски и получают нашу пенсию.
Ну так. Ми зрозуміли, дякуємо дуже, пані Оксано. Прошу, будь ласка, ваша реакція.
Я не знаю стосовно турботи, відверто кажу, це ні, я чула про таку програму, вона насправді була не тільки в Києві, вона була по всій Україні.
Була така турбота програма в Києві, турбота на зустріч киянам була така програма.
Чи вона зараз працює, чи ні, я не знаю. Я з'ясую і я напишу в себе на сайті, тому що по-іншому я не знаю, як донести до нашої телеглядачки цю інформацію.
Наступного разу ви прийдете сюди до нас на програму і донесете.
Обов'язково, обов'язково скажу.
І так можна так.
А стосовно того, що скасовані чи не скасовані пільги, дійсно був прийнятий закон про зміну до бюджету, де дуже велика частина соціальних програм була зрізана, вона стосувалася абсолютно всіх, і навчання, і медицини, і всього, і в тому числі тоді це навіть була і оборона.
Так, прошу.
Зараз ми повернулися до того, що обороною треба займатися, і зараз всі зусилля країни кинуті на те, щоб забезпечити захист наших хлопців на Сході.
Угу.
Я сподіваюся, що найближчим часом київський бюджет зможе знайти кошти для того, щоб як мінімум в Києві забезпечити турботу за мешканцями, громадянами Києва, які цього потребують.
Пані Оксано, дуже таке болюче питання – це мафи, малі архітектурні форми. Свого часу ми тут дуже багато на цю тему говорили в наших передачах. Ну, їх тут купа по Києву, де не, скажімо так, отак погляд не зупиниш, там його і побачиш. Ви згадали трошки раніше про податковий майдан, коли вийшли підприємці. От зараз десь ситуація, ну, тотожня вийшла, тому що всі прекрасно розуміють, що такої кількості, ну, не може в столиці взагалі бути, да? А коли мер вольовим рішенням почав прибирати ці мафи, то вийшли так само малі підприємці і говорять, так а де ж нам гроші заробляти, що ж нам робити? Тобто ви фактично нас позбавляєте місця і працювати, і забезпечувати, скажімо так, свої сім'ї, і тих людей, які в цих мафах Працюють так само без роботи, люди опиняються. От як тут діяти правильно? Всі знають, що такої кількості мафів в столиці не повинно бути. Але а де тут золота середина? Як її знайти?
Якщо можна, я от з попереднього питання хочу повернутися. От ті надходження до бюджету, які забезпечать і ліки для хворих, і проїзд для пенсіонерів, які не мають нормальних доходів, і компенсацію за послуги жрепів, наприклад, да, вони повинні надходити саме від мафів, від ринків, від підприємницької діяльності на території Києва.
Так. Угу.
До сьогодні всі ті мафи, які стоять, вони ставилися за хабарі. Хабарі, які йшли на карман тому чи тому, чи іншому якомусь чиновнику, або навіть не чиновнику, а коло чиновника. Да?
Так.
Тобто вони бюджет Києва не наповнювали. Це одна частина, є інша частина. Те, що вони зовнішній вигляд Києва псують, але ж вони є небезпечними в багатьох місцях. І от що сьогодні відбувається, що робить сьогодні Віталій Кличко в місті? По-перше, почалась робота по підготовці рішення, яке комплексно вирішить це питання саме по розміщенню мафів. І ця робота буде вестися саме з підприємцями, які працюють в мафах.
Угу.
І підприємці, я дуже сподіваюся, завжди знайдуть дорогу до об'єднання «Фортеця». Це об'єднання, яке ще в 2008 році, я сама займалася захистом тоді мафів, коли займалися їх перетрубацією, да, в Києві чи при Черновецькому.
Угу.
Ми випишемо проект, який забезпечить з одного боку пропорційне і правильне розміщення мафів на території міста, обговорення з одного боку з громадою, з мешканцями районів, з мешканцями мікрорайонів, де їм він потрібен чи не потрібен.
Угу. Так.
Це одна частина. Інша частина – обговорення з підприємцями процедури, як ці мафи повинні передаватись. Я точно знаю, що ті підприємці, які мали в 98-му році документи, прив'язки, всі-всі документи мали, вони мають мати першочергове право на те, щоб далі стояти в тих місцях, які були більше ніж 10 років тому визначені громадою.
Угу.
А інші будуть мати можливість чи на конкурсі, чи на аукціоні придбати собі те місце, яке буде визначено громадою як необхідне для мафів.
На вашу думку, от зараз у нас просто є вже глядач. Що для вас першочергове? Це зменшення кількості чи все ж таки легалізація роботи цих мафів, щоб бюджет наповнювався?
Це взаємопов'язані речі, тому що сьогодні відбувається знесення тих мафів, які стоять в небезпечній зоні.
Так.
Це мафи, які сьогодні можуть в будь-який момент причинити смерть людей через з тих чи інших підстав.
Зрозуміло. Ну так, там близько до метро, що не можна евакуація, да, провести.
Тому жодних виступів підприємців проти тих процесів, які сьогодні відбуваються, бути не може.
Угу. Угу. Угу.
Ті мафи стоять в місцях, заборонених для розміщення мафів.
Заборонено.
Всі інші мафи, які стоять в місцях можливих для мафів, ми визначимо положення, яке запропонуємо Київській міській раді на розгляд, і, я сподіваюся, підтримують громаду в раді для того, щоб визначити прозору процедуру, яка забезпечить підприємцям стабільну роботу, а бюджету надходження від роботи підприємців.
Угу. Ну, те, що їх треба менше, то ви погоджуєтесь.
Однозначно, в рази.
Бо дуже вже багато, да.
100%.
Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Здравствуйте.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Да, я очень рада, что дозвонилась вам в телестудию. Очень рада приветствовать вас, уважаемый ведущий, и Вашу гостью.
Дякую. Дякую.
Несмотря на, собственно говоря, перемены и нашего нового мэра Виталия Владимировича, на которого мы очень рассчитываем, у меня для вас очень важная, серьезная и, в общем-то, невеселая информация. В То время, когда наша страна живет войной и непростой ситуацией, я могу сказать, что начальник тендерного отдела нашей государственной финансовой инспекции города Киева, я не буду называть фамилию в эфире, занимается рейдерским захватом квартир у киевлян.
Прошу, будь ласка.
У меня есть все документы на руках, все необходимые данные, и я очень-очень обращаюсь к вашей гости. Возможно, Виталий Владимирович мог бы уделить время, или кто-то из представителей Верховного Совета или местного совета. Вы знаете, в то время, когда необходимо все необходимое для, <laughs> как говорят, для фронта, для солдат.
Так, це зрозуміло.
Да, понимаете, происходит то, что происходить сейчас не должно. После того, как были расстреляны люди в центре города.
Ми зрозуміли, дякуємо дуже. В нас просто не так багато часу, пані Оксана. Ну, бачите, як виходить. Тут непроста така ситуація, вкрай непроста. А деякі просто в цій каламутній воді намагаються там ще й рибку ловити.
Я хочу Поблагодарить нашу телезрительницу, и я вас очень прошу, запишите, пожалуйста, мой номер 050 570 97 53. Пришлите мне, пожалуйста, смс-очкой, что вот вы по поводу тендерных комитетов города Киева. Я с вами созвонюсь, встречусь и обязательно передам информацию в Киев, в Киевсовет, мэру, для того, чтобы этого больше не было. Я знаю, что сегодня делается все возможное и невозможное для того, чтобы изменить и побороть коррупцию в Киеве. Да, ее много, она везде. Но вот завтра я буду идти лично на рынки коммунальные с обращением от Виталия Кличка, которое буду нести в каждое торговое место, каждому предпринимателю раздавать, потому что это может сделать только нардеп, администрация рынков других не допускает до этого. Поэтому я буду нести и показывать предпринимателям, давать им информацию о том, во-первых, сколько стоит торговое место официально, потому что они платят одну сумму, а в бюджет приходит другая сумма. Так вот, каждый предприниматель будет знать, сколько он должен платить и сколько он платит, и уже будет сумління кожного підприємця платити офіційно і боротися разом з нами з корупцією, чи віддавати те, що він віддавав, а як на мене, то краще віддати дійсно на бронежилет або на каску на схід.
Пані Оксано, я так не помилюся, якщо спрогнозую, що та сума, яку ви рознесете і покажете, скільки людина має платити, вона буде все одно, мабуть, менше, ніж людина Зараз сплачує, правда?
Мінімум в два рази, мінімум в два рази сума менша.
Мінімум в два рази.
Це що стосується комунальних ринків. І завтра підприємцям дам інформацію, скільки це коштує.
Ну, ви так обережно тоді ходіть, тому що там же ж будуть люди за вами стежити, яким це потрапляє.
Це перша частина. А інша частина.
От ви говорите, в два рази менше. Так де ж половина ж їм.
А інша частина, яку я хочу зараз скористатися і довести до відома всіх телеглядачів каналу «Київ», про те, що в гарячій лінії, яка є в Києві, 1551, відкривається окремий підрозділ, який називається «Програма «Ринок», і кожен підприємець, який буде незгідний займатися корупцією разом з чиновниками, які є на місцях, має можливість з завтрашнього ранку зателефонувати на 1551, сказати, що він стосовно ринків, і оставити ту чи іншу інформацію, яка буде перевірятися або мною особисто, або тими людьми, які точно не зацікавлені в продовженні корупції.
Так, прошу, прошу. Так. Угу. Пані Оксано, у нас щось там десь майже хвилина до закінчення, дуже-дуже коротко. От я подивився інформацію, готуючись до нашої розмови, що в Україні планується заборонити колекторську діяльність. От на цю тему якби йдуть дискусії. Що з цього приводу скажете?
Ці дискусії йдуть уже декілька років, да, і нічого нового в тому немає.
Та я розумію.
Одні говорять про те, що цю діяльність потрібно заборонити, інші говорять про те, що її треба узаконити.
Угу.
Як на мене, нам потрібно робити декілька речей. Повинен Національний банк України виконувати свої функції регулятора, повинен контролювати всі ті договори, які зараз і раніше, і зараз укладаються з фізичними особами. Повинна працювати інспекція по захисту прав споживачів, тому що той, хто бере споживчий кредит, він є споживачем.
Так, звичайно.
І захисники споживачів, які звикли брати хабарі від того, що вони когось не захищають, повинні почати виконувати свою функцію і контролювати договори, які прості люди підписують зазвичай, можна сказати, під тиском, беручи кредити або віддаючи свої гроші в банки. Я думаю, що незалежно від того, будуть нові закони чи не будуть, уже сьогодні Національний банк України має можливість захищати громадян України і регулювати діяльність банків для того, щоб вона була згідно з законом.
Пані Оксано, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі.
Дякую вам.
Дуже цікаво з вами спілкуватися. Запрошуємо вас наступні рази.
Спасибі.
Приходьте, тому що є дуже ще багато таких питань, які, ну, варто було б з фахівцем обговорити і почути фахову позицію, точку зору на ці питання. Я дякую всім нашим глядачам, хто був з нами. Я лише нагадаю, нашою гостею була Оксана Продан, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Удар», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики. Ми зустрінемося буквально з вами за кілька хвилин і продовжимо нашу програму «Столиця». Будьте з нами.